Хотіла вам показати, дивіться, що різний об'єм закваски виглядає по-різному. Ось, до прикладу, це я вчора собі годувала. Це ця моя, яку я годую завжди. Я просто собі порахувала, мені треба 320 грам закваски на сьогодні на ранок. Я знаю, що з цієї, тут де 100 грам, 25 я залишу, а 80, 75 я візьму. Да? А цю я вирахувала так, як я вам казала, тут у мене 240 грам закваски. І в об'ємі у мене буде 240 плюс 80 я з цієї візьму, то буде 320, як мені треба. Це 200-мм стакан, чи 250, я не пам'ятаю. І тут 100 грам закваски, бачите? Вже хотіла піднімати, бачите, плівку, але вперлася, може б ще доверху росла, але вперлася. А це об'єм літр. І тут 240 грамів, дивіться, воно більше половини в мене виросло. Бачите? Но ця ємність літрова, вона дуже вузька, так, зберігання круп така. А чим ширшу тару візьмете, тим менше вона буде, бо вона буде розпливатися для того, щоб до стінок, вона хоче добратися до стінок ємності, в якій вона стоїть. То чим ширша тара, тим менше вона буде, бо вона розпливеться. Просто щоб ви розуміли, чим вужча, тим більше вверх, просто для людського ока зорово видніше, як вона виростає. Я от крутю такі равлики, тут навіть видно, бачите, ріжу на хрест і ставлю просто. Даже зараз покажу, от цю сфотографувала, яка була, яку поставила, яка ось є.